Слава Богу! Мені надзвичайно сильно подобається книга «Дії святих апостолів», яка знаходиться у Новому Заповіті. Книга «Дії святих апостолів» відкриває нам зразкову для всіх християн першоапостольську Христову Церкву, про яку у Євангелії від Матвія шістнадцять вісімнадцять Христос сказав такі слова: «Я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». Книга «Дії святих апостолів» містить невеличких двадцять вісім розділів, прочитавши які, людина чітко побачить те, якою є істинна Божа церква, яку будує не смертна людина, а Христос. А зараз я поділюся декількома текстами книги «Дії святих апостолів», які по-особливому торкаються мене. Перше. Від однієї проповіді, сповненого Святим Духом апостола Петра, три тисячі людей стали членами церкви. Від другої проповіді апостола Петра п'ять тисяч людей стали членами Церкви Божої. Дві проповіді і вісім тисяч членів церкви. Про це ми читаємо у другому та четвертому розділах. Друге. Апостоли з наказу Господа Ісуса Христа хрестили у воді лише дорослих, свідомих людей, котрі увірували в Господа. Ні Христос, ні апостоли ніколи не хрестили дітей чи немовлят. Так у восьмому розділі книги розповідається про те, що після того, як диякон Пилип свідчив про Господа Ісуса ефіопському вельможі, то він виявив бажання прийняти святе водне хрещення. І ось яку умову поставив цьому чоловікові диякон Пилип. Якщо віруєш з повного серця свого, то можна. Про це написано у восьмому розділі і тридцять сьомому тексті.
Цими словами Пилип підкреслив те, що якщо людина не вірує з повного серця в Господа, то їй категорично не можна приймати святе водне хрещення. Немовлята не можуть вірити з повного серця, адже вони ще немовлята. Третє. Апостоли піклувалися про те, щоби всі віруючі були охрещені Святим Духом. Першим запитанням апостола Павла до віруючих в місті Ефесі було наступне. Чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Про це написано у дев'ятнадцятому розділі і третьому тексті. Четверте. Через те, що першоапостольська церква дотримувалася чистого євангельського вчення, тому цю церкву Господь супроводжував великими чудесами, як написано у п'ятому розділі з п'ятнадцятого тексту. Хворих стали виносити на вулиці, та й клали на ложа та ноші, щоб, як ітиме апостол Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них, і були вони всі вздоровлювані. І були вони всі вздоровлювані. Дорогі слухачі, пропоную усім нам особисто прочитати книгу «Дії святих апостолів», яка знаходиться у Новому Заповіті, і в якій ми бачимо зразкову для всіх істинну Христову Церкву. Книга «Дії святих апостолів» розповідає нам про Божу Церкву. Я бажаю усім нам, дорогі слухачі, щоб ми були такою церквою, яка описана у книзі «Дії святих апостолів». Бо тільки за такою церквою прийде Христос. Амінь.